І ми знову продовжуємо сьогодні з вами говорити про основне захворювання, яке лікує лікар-невропатолог, це є хвороби спини, це є остеохондроз. На минулому відео я попробував в скороченій формі, як тільки зміг, розказати вам про те, що для спини нашої потрібно витяжіння. Спина здавлюється, людина ходить вертикально, людина має вертикальне навантаження на хребет, і постійно ці міжхребцеві диски, вони постійно стискаються. Тобто є верхній хребець, є нижній хребець, між хребцями диск, диск хрящовий. Від того, що людина просто ходить, в неї постійно диск здавлюється, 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 здавлюється. І тому ввечері, коли ми закінчили весь свій трудовий день, нам потрібно лягти, є спеціальні масажні обладнання, і спину свою витягнути, спину свою розтягнути. Оце є те, що потрібне для нашого хребта. Але це є перша умова. Друга умова, вона дуже проста з одного боку, але з іншого боку надзвичайно складна. Я невропатолог, я вже десятки років лікую людей з хворою спиною, я знаю, як спину вилікувати. Я знаю, як можна взяти молоточок і без всякого МРТ побачити, молоточком провівши неврологічний огляд, побачити, де в людини проблема, де якому хребці є протрузія, якого вона розміру, де є грижа. Я знаю, як поставити правильний діагноз. Я знаю, як правильно лікувати. І я повідомляю про це людям. Я повідомлю про це сьогодні вас. Але з мого досвіду, коли я розказую людям, коли я розповідаю їм, в чому причина їхньої хвороби, коли я говорю, що треба зробити, і це не так важко. І з моєї особистої практики, більшість людей просто відмовляється. Відмовляється навіть не вірити, відмовляється робити, хоча це дуже просто і дуже легко. Тому сьогодні, друзі, увага! Я вам розкажу секрет, величайший секрет, вартість мільярда доларів. Що треба зробити, щоб спина була здоровою. Але цей секрет почну з іншого. А чому в людини хвора спина? Буває так, що людина працює вантажником, піднімає груз, нагружує свою спину, стискує диски. Буває так, що людина не має таких навантажень, але остеохондроз і грижі є що в одного, що в другого. Чому? В чим причина? Сьогодні я повідомляю вам цю причину. Всі захворювання хребта, всі випадки міжхребцевих гриж, протрузій, защемлень, випадінь відбуваються по одній єдиній причині. Причина ця наступна. Це від того, що людина спить в неправильному положенні на неправильній постілі. В неправильному положенні це означає на боку і на животі. І на неправильній постілі це м'яка постіль по типу ортопедичного матрасу. Отже, спати на боці категорично заборонено. Спати на животі смертельно для людини. Спати на м'якому ортопедичному матрасі шкідливо для здоров'я.